Слава Україні! Атака ворога спричинила масштабну пожежу. Безпілотники СБУ вдарили по російському порту. За сексуальне насильство над малолітньою падчеркою чоловік Шепетівщини отримав довічне. Вифлеємський вогонь миру у Хмельницькому. Про це та інше готова розповісти впродовж 5 хвилин. На Чернігівщині зафіксовано кілька ударів російських БПЛА. У Чернігові падіння дрона пошкодило приватне домогосподарство. Постраждалих, на щастя, немає. У Корюківському районі області дрон влучив по території ферми. Там загорілися скирди соломи. У Ніжинському районі зафіксовано серію влучань по одному із промислових об'єктів, внаслідок чого спалахнули пожежі. Інформації про постраждалих немає. Також через нічні обстріли РФ без світла залишилися споживачі у 4 областях. Про це повідомляє Укренерго. Знеструмлені споживачі у Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Сумській областях. У Харківській, Полтавській та Сумській областях застосовуються аварійні відключення світла. Безпілотники СБУ уразили термінал зрідженого газу у російському порту Темрюк у Краснодарському краї. Як повідомили Укрінформу джерела у Службі безпеки України, 5 грудня безпілотники під керуванням фахівців Центру спецоперацій «Альфа» уразили виробничі потужності ТОВ «Мактернафта». Внаслідок влучання почалася масштабна пожежа у резервуарному парку. Горіли понад 20 резервуарів об'ємом по 200 метрів кубічних із 30 наявних. Окрім того, дрони СБУ знищили залізничні цистерни, проміжну заправну ємність та зливоналивну естакаду. Загальна площа пожежі становила близько 3000 метрів квадратних. На Хмельниччині гвалтівник отримав довічне ув'язнення. Про вирок суду повідомили в Офісі Генерального прокурора та нагадали деталі злочину. Житель Шепетівського району у 2022 році неодноразово вчиняв сексуальне насильство щодо малолітньої падчерки. Чоловік проживав у родині та користувався беззахисністю і довірою дитини. Досудовим розслідуванням встановлено, що у червні та вересні засуджений гвалтував дівчинку, коли вона спала у присутності іншої своєї малолітньої дитини. У грудні того ж року, намагаючись подолати супротив, він приклав до обличчя дівчинки ганчірку з різким запахом, від чого вона втратила свідомість, після чого знов зґвалтував її. Постраждалій було завдано тілесних ушкоджень. Під час обшуку у засудженого вилучено значну кількість боєприпасів та вибухових речовин, які він незаконно зберігав. У суді чоловік своєї вини не визнав і намагався уникнути відповідальності, у тому числі через неправдиві показання близьких знайомих. Проте прокуратура спростувала такі твердження та довела вину повністю.
Минулої доби до підрозділів Головного управління Національної поліції Хмельницької області надійшло 762 повідомлення про події та правопорушення, з них 135 кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини складено 77 адміністративних протоколів, з них 9 на нетверезих керманичів. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, у якій одна людина постраждала, та 11 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 652 повідомлення від краян. Рятувальники області ліквідували пожежу житлового будинку, яка сталася вчора зранку у селі Іванківці Хмельницького району. Людське помешкання зайнялося, ймовірно, через недотримання правил пожежної безпеки під час користування пічним опаленням. Про це повідомляють у ДСНС Хмельниччини. На щастя, постраждалих немає. В Україну прибув Вифлеємський вогонь миру – символ світла, котре завжди долає темряву. Щороку ця традиція об'єднує пластунів та пластунок з усього світу, які передають цей вогник по громадах, містах, країнах, щоб відчути єдність і тепло спільної іскри. За сприяння працівників Укрзалізниці вчора пластуни зустріли вогонь на залізничному вокзалі обласного центру. Повідомляють про це в організації «Пласт Хмельницького». Пластуни вже завітали до декількох закладів освіти, ліцею номер 5, зокрема, та ліцею номер 2, а також до спортивно-культурного центру «Плоскирів» та молодіжного центру. І на цьому не зупиняються, а й далі несуть вогонь миру. І нехай він підсилить надію та віру тих, хто чекає, наповнює серця вдячністю та любов'ю до тих, хто виборює перемогу та дарує нашим оборонцям сили й витривалості прогнати ворога з нашої землі. Слава Україні! Героям слава!